Діти, сьогодні ми з вами виконаємо аплікацію «Жук Сонечко».
І так, я заздалегідь підготувала лист, ну, у формі листа, овал чорного кольору і розрізала червоний круг навпіл. Два крильця у мене вийде. Чорний маркер мені потрібен та клей. І так, ми починаємо. Я беру чорний овал і змащую його клеєм. І наклею його на зелений листочок. Ну, і зараз буду наклеювати крильця сонечку, жучку. Аніта так задумала, щоб він у мене не злетав, тому крильця будуть дивитись в різні сторони, адже він їх розпустить і буде готуватися летіти, перелітати з одного листочка на іншу квіточку і так далі. Ну, ось так. Далі маркером я намалюю вусика і поставлю на крильцях такі чорні цяточки. Їх зазвичай на кожному по сім штук. Ну, от сонечко майже готово у мене. І зараз наклею ще такі оченята йому. Ну, все. Таке веселе сонечко у мене вийшло, подивіться, яке сонечко, як легко. Надішліть мені свої роботи. До зустрічі!